Доброго вечора всім. Коротше, виїхали сьогодні ми з вами половити на кормачки. Зараз у нас вже сім годин вечора. Потихеньку починаємо розкладатися. Ось таке у мене сьогодні місце гарне, бачите? Прям прекрасне. Дуже мені повезло, що я тут сів. Правда, я на цьому місці ще ніколи не ловив, але воно мені внушає довір'я тим, що подивіться, що у нас напроти. Яка лежить коряга. Я думаю, там рибка по-любому якась живе. Тільки одним погано, що в нас тут, ось бачите, звисає віточка така над головою. Не сильно комфортно буде кидати, але в нас фідерки коротенькі. Будемо звідси закидати. Я думаю, буде все нормально. Коротше, у нас сьогодні сорок градусів жари пекло, друзі. Таке робилося, що просто задихаєшся. І як бачу, ось вітерець насувається. І щось у мене таке предчувствие, що буде у нас дуже, дуже велика гроза. Дай Бог, щоб не було, але все може бути. Вітерець розбирається і щось звідти нехороше насувається. Ну нічого, ми не будемо з вами гаяти наш дорогоцінний вечірній час. Розкладаємо на шістнадцять і поїхали. Рибачимо, як зазвичай, ви ж знаєте, вечір, ніч і трішки зачіпаємо ранок. Так що розкладаємося і поїхали. Три палички я собрав. Це мої <coughs> фідерки від Flagman Force Rank по два сімдесят. Прекрасні фідерки для ловлі на кормачки, їх використовую і не тільки. І зараз під них підберемо котушечки. Десь у мене тут у моїй сумочці були котушки. Це у нас сумочка з нашими снастями, а це у нас сумочка під котушки. Це ця невеличка сумочка, у неї можна поміщати котушки, напевно, до дванадцятитисячного розміру, якщо я не помиляюся. Я сьогодні брав з собою котушки сквадрончик п'ятитисячка від Flagman і два форсренки теж від Flagman п'ятитисячки. Ось такі три котушечки поставимо на наші фідерки. Та я зазвичай у парі зі своїми цими фідерами використовую ці три котушки. Звісно, нам тут треба вже, друзі, шнурочки поперемотувати, бо тут уже у мене таке старьо стоїть. Тут у мене то новенький намотаний, тут уже зовсім майже шнура немає. А тут якийсь старенький. Я собі ось прикупив три шнурочки, бачите, ось від Flagman. Чотирьохжилочки нуль чотирнадцять. Оце нам треба їх буде понамотувати, ну не знаю. Напевно, сьогодні ми не будемо вже їх намотувати, може вдома на слідущий раз перемотаю. Давайте бистренько замішаємо нашу прикормку. Хай настоїться, і будемо собирати на шістнадцять.
За основу сьогодні я беру інтеркрилівську карась халва преміум серії. Халвичка, друзі, ви ж знаєте, це топова прикормка для ловлі здоровенних карасів. Висипаємо сюди півпачки, я думаю, вистачить нам. Потім домішаємо. І брав я ще сьогодні ось теж інтеркрилівську прикормку, це у нас фідер кукурудза. Кукурузка у нас теж непогано собирає і сазанчика, і карасика, і лящика, ну коротше всю рибку теж сюди півпачки висипав. І все це діло обов'язково для вдалого кльову крильовою мукою підсипаємо. Ви ж знаєте теж, що крильова мука лишня у нас в прикормці ніколи не буде. Однозначно. Оснастки будемо використовувати мої найулюбленіші при ловлі на течії. Це в нас Elite Feeder Classic від Профмонтаж. Просто топові оснастки, як для мене. Вони в мене ловлять на течії просто шикарно. А саме, самий головний їхній плюс, що можна поставити там прям любу вагу кормушки, яку вам потрібно. Я в основному рибачу на течії, тому завжди використовую ось такі оснастки. Ви просто подивіться, що у нас розібралося. Просто буря така, ну поки що дощу немає, але дерева, чую, напроти у лісі, тріщать, усе ламається. Ви подивіться, що робиться. Та понятно, після такої жари може будь-що хочеш у нас. Капець. Так, дійшло діло до наживки. У нас сьогодні ось опариш, задіпований в крильовій муки, трішки черв'яків, ну там зовсім їх трішки. І брав сьогодні я два вида пінотіста жейстрімовського. В даному випадку це кукурузка і аніс. Ось такі два види будемо сьогодні використовувати. Я відразу потрошку насиплю ось в опариш його, щоб нам постійно його з пачечки не доставати. Отак потрішку насипемо. Потім, якщо буде потрібно, то досипемо. Ось така, бачите, друзі, оснасточка шикарна. Противозакручуватель, кормушечка і на мотовильці два гачки. Ось дивіться, як шикарно наші бутербродики виглядають. Тут у нас ось пінотісто опариш і черв'ячок, а тут просто пінотісто з опаришем. Оце, друзі, прям моя сама-сама топова наживка при ловлі на кормачки. Можна йти, коротше, нам закидатися.
Ось ми й закинулись, не пройшло в нас і години, бачите. Три палички, все заряджено. Погода, ви бачите, трішки настроюється. Хмарками, звісно, затягнуло, але вже такої сильної бурі немає, що буревій такий був. Там у лісі, я не знаю, скільки там дерев лягло, там такий просто гупот стояв. Коротше, друзі, ось таке у нас шикарне місце. Уже сонечко заходить, та його, в принципі, і не видно, того сонечка, але вже бачу, що починає темніти. І щось у нас дергає, бачите. Поначалу трошки біла рибка, я думаю, нас подовбе, поки не стемніє, а потім, думаю, усе почнеться. Ну, коротше, не будемо наперед загадувати. Будемо чекати на хорошу рибу. Ах ти сход! Ви бачили цю покльовку? І сход. <laughs> Спінінг чуть у воду не полетів. Йо-майо. Оце покльовка, друзі, була. Я аж злякався. Ху-ху-ху. Спінінг чуть у воду не полетів. Що там було, не знаю. Ну, я думаю, щось хороше було. Може, навіть і сазан лупанув. Та ти що? Прям полетіло. Полетів спінінг у воду. Я еле вспів його, короче, схватить. Оце да. Ну нічого. Це вже надії є. У мене і руки, друзі, затряслися. Капець, блін. <laughs> Та щось тут ось дергається. А, бачите?
Ага. Я, наверное, сидить.
Наверно. Наверно, щось підсіло. <coughs> Тому, наверно, і дзеленчало, да?
Угу. Хороший, да?
Ага, дивіться. Куди ти? Де він? О, бачите. Перший карасик. Бачите. Кльов пішов, дядь Саш. Первого карасика взяли, йо-моє. Друзі, я думав, уже все. Уже рибки в нас не буде. Ну, карасик, конечно, прям заліковий. Ми ходили, кави попили. Коротше, щоб ви розуміли, зараз я вам покажу.
Без двадцяти час. Вообще кльову немає. Ото тільки потемніло, повністю все обрізало. Оце вам і коряжник, бачите? Може ще рано для коряжника, щоб тут ловити. Ну хоча там з цієї сторони трішки латашків є. Ну коротше, я так поняв, треба шукати міляку і закидати кормачки на міляку. Там у нас вся рибка стоїть, а на глибині в коряжнику ще рибки немає. А може вона просто не клює, ну хто знає. Ну будемо надіятися, може ще щось <laughs> піймаємо. Так що перший карась у заліку є, аби ще ту рибку витягли, що в нас спінінг крало. <laughs> Ну нічого, перший єсть. Ух ти, покльовочка яка, дивіться. Хороша. Хороша, хороша. Все? Та ні, не все. Хтось тут у нас живе. Хто тут у нас? А у нас дядя Карась. Іди сюди. Та невже. Та невже ми піймали, друзі, ще одного карася? Да. І знову у нас клювака на цю крайню палку, що ми з вами в час ночі витягли карася. І цей теж, бачите, клюнув на цей самий. Хоча ті два у мене взагалі на перспективному місці стоять. А чому немає на них кльову, я зовсім не розумію. Я десь півгодини назад перезакинувся, то наживки, в принципі, майже ніде не було, дріб'язок усе поб'їдав. А це і не перекидав. Думаю, хай цей крайній стоїть. І на нього, ось бачите, взяв ось такий прекрасний красень. Да, друзі, кльову немає. Що в нас по часу? А по часу у нас три двадцять два. Уже через годинку буде в нас і розвидняться. А кльову як не було, так і немає. Ну нічого, яка є риболовля, а що поробиш? Іди в садок.
Зараз підемо, напевно, перенаживимося. І сходимо, подивимося, що там наші хлопці наловили. Я не сам приїхав, ми втрьох приїхали. Підемо до них все-таки позаглядаємо.
Хороший чисто.
Я бачу, що воно в усіх, да, сьогодні? Без кльов'я.
Слабенько.
Та не слабенько, а взагалі нічого. Підлящик і один карась. Ну, а у мене два карасі. Одного тільки що витяг і одного ото вчасно, чи все. Що ви там наживляєте? Черв'ячки? <laughs> Щас ось розвиднеться, щас такий кльов піде. Не співатимете закидати.
Я, я, я сейчас у себе.
Блустера ваші як почнуть клювати.
Ага. Я сейчас у себе закидаю вже.
Менш, я тільки що ще одного карася витяг. Коротше, два карасі.
У мене два карасі.
І у вас два карасі.
Да?
Коротше, стандарт, я так поняв, усіх. Усіх по два карасі. Ні, в дядь Саші один карась і цей, і один підлящ. Не знаю, чи місце в нас таке так хороше місце, чи, чи без кльов'я почалося, коротше, непонятно. Давай, давай, давай. Хтось клюнув, друзі, в нас. Іди сюди. Я не поняв, що це в нас і покльовка була. Сижу, аж, знаєте, аж піддрімав, уже в нас і розвидняться почало. А це в нас дядько підлящ. Дивіться, який. Мені там писали в коментарях, що ти називаєш рибу козлом. <laughs> Друзі, у нас так називають підлящів. Ось такого розміру, в принципі, такі лящики десь від чотирьохсот до шістсот грам. У нас у регіоні, в Полтавській області, називають їх козлики. Ну, такого козлика ми, звісно ж, відпустимо. Хай він у нас підростає до розмірів ляща, а тоді хай він у нас уже клює. Правильно? Правильно, іди.
Козленятко. Ну, просинайся, просинайся. Оп. І пішов підростати. Бачите, друзі, заробили ще одну покльовочку. Так що, може, в нас ще рибка і розклюється, ну вже, в принципі, нема коли розкльовуватися. Ми планували рибачити до шести годин, а зараз у нас уже п'ята година, якщо не помиляюся. Да, п'ятнадцять минут п'ятого. Ах ти. Наверно, промах. Це ж така покльовочка була. Непогана. Ні, наверно, щось невеличке є. Да, оце воно. Оце воно, друзі, зараз. І буде отаке у нас і клювати. Бачите, це тільки почало розвиднятися. Як я й говорив ще, дріб'язок нам просто не дасть половити. Оце буде краснопір, густюрка, пліточка. Забивати повністю. Ну нічого, ще раз перезакинемося. Все, друзі, коротше, пакуюся. Уже, ви знаєте, надоїло перенаживлятися. Тільки перенаживився і отакий дріб'язок просто забиває, невозможно ловити. Ну як не як, ми ж на ніч приїжджали. Вночі, як бачили, рибка в нас клювала просто бомбезно. Да? Аж два карасі піймали, одного підляща. Ну нічого, бачите, наша коряга не принесла нам, можна сказати, нічого. Ну, бувають і такі риболовлі, так що з цим нічого не поробиш. Ну нічого, десь будемо виїжджати, може в другі краї, трішки нижче по течії. Ви знаєте, навіть уявлення не маю, чому сьогодні рибка в нас не схотіла брати. Ну, в мене, знаєте, є два варіанти. Я думаю, або вона скотилася звідси, десь трішки нижче по течії стала, або ж просто вона не хотіла брати. Ну, це все наші догадки, як воно, а як воно є насправді, цього ніхто не може знати. Якщо б знали, чому вона не клює, то завжди б були з уловом. Ну, коротше, все одно, рибалочка состоялася, на жарюшку два карасики піймали, так що, думаю, результат трішки є. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.